Вітаємо, шановні партнери, компанія «Інверан», її технолог Глотова Олена. І ми сьогодні не про косметику, як зазвичай, а про зимовий і не тільки риболов, а точніше про виготовлення прикорму для риб із використанням ароматичних сполук. Запахи відіграють ключову роль у риболовлі, особливо у виготовленні прикормки. Риба має дуже високу чутливість до ароматів, я думаю, що ви знаєте цей факт. І правильний вибір моноароматичних речовин, які ми саме рекомендуємо, може значно підвищити улов. Важливо враховувати температурні умови, швидкість поширення запаху у воді та сприйняття різною рибою, тобто різна риба, різні аромати, будемо розбиратися. Акцентуємо вашу увагу на такому понятті, як сезонність ароматів у риболовлі, тому що зараз актуальний саме зимовий риболов. Як взагалі змінюється сприйняття запахів рибою в різні сезони? Холодна вода, тобто це осінь і зима, знижується швидкість поширення запахів, тому потрібні більш концентровані аромати. Риба, вона менш активна, обережна, найкраще працюють, що могли б ми рекомендувати, часник. Часник в нас у вигляді ефірної олії нуль нуль три п'ятсот шістдесят п'ять артикул. Якщо говорити про запашні речовини, це щось медове може бути. З медового маємо таку позицію, як фарнезол нуль тринадцять нуль шістдесят чотири. Всі зразки надаються нами безкоштовно, тобто ви можете їх взяти, протестувати. Або, як варіант, це ми говоримо про холодну воду, або гірчична олія, але у якості запашної речовини в нас це аліл ізоціанат нуль двадцять п'ять сто десять. До речі, ось цей аліл ізоціанат, він стимулює апетит риби, особливо хижою і особливо, звісно, в холодній воді. А от що по інтенсивності можемо рекомендувати, це масляну кислоту. Взагалі масляна один з найпотужніших атрактантів для коропа, для карася, для сома. Так, масляна кислота, скажу, артикул нуль двадцять сім п'ятсот дев'яносто три. А ще є така кислота, як капронова, або її ще називають гексановою.
Інтенсивний запах, він ефективний також для хижої і для мирної риби. Капронова кислота має артикул нуль дванадцять п'ятсот тринадцять. Якщо говорити про менш холодну пору, восени, потрібні більш такі глибші та насиченіші запахи. Ну, що, що знайшли, наприклад, кумаринові аромати або навіть кориця. Кумарин, він такий ванільно-пряний аромат має, складський артикул кумарину нуль сімнадцять шістсот п'ятдесят. Щодо кориці, маємо коричний альдегід. Коричний альдегід, до речі, в нас навіть фудгрейд, його харчовики полюбляють. Коричний нуль сімнадцять триста тринадцять. Взагалі, такі пряні і більш солодкі аромати, вони краще працюють у теплій воді. Що ще є? Анісовий альдегід – це улюблений аромат для коропових риб. Анісовий альдегід нуль двадцять п'ять сімсот чотири. Про аніс там взагалі є дуже різні а, різновиди, і вони теж працюючі. Що маю на увазі, наприклад, анетол, він теж фудгрейдовський, анетол нуль двадцять п'ять сто одинадцять або анісілацетат нуль шістнадцять п'ятсот сорок. Якщо порівнювати ось ці а, всі сполуки з таким анісовим ухилом, то анісовий альдегід, він а, більш такий а, квітковий, деякі його описують навіть як пудровий характер. Анетол, він найбільш концентрований, такий насичений, з виразною пряною анісовою ноткою. А анісілацетат, він м'якший, з фруктовими, пудровими такими нюансами, менш пряний, звичайно, сливу чи грушу навіть нагадує. Анісілацетат. Коричний альдегід приваблює добре, ми вже про нього згадували, нуль сімнадцять триста тринадцять. Приваблює ляща, карася та коропа. Тобто про мирну рибу коричний альдегід. Отже, тепла вода, це ми говорили про осінь, можливі варіації. А весна, літо – це коли вода вже дуже тепла, висока температура, вона, звісно, буде прискорювати поширення ароматів у воді, риба стає активнішою, тому працюють солодкі, фруктові, навіть квіткові аромати. Ефективні все та ж сама кориця, аніс, ваніль, навіть яблучні, бананові та грушеві нотки, вони теж приваблюють Рибу, тобто знову про анісовий, про коричні альдегіди, фруктові та медові фарнезол. Пам'ятаємо, є ще така сполука, як п'ять метилфурфурол, складський артикул нуль нуль три чотириста двадцять сім. Вона такий солодкувато-карамельний, горіховий, злегка палений запах. Це такий аромат притаманний теж меду, каві, ферментованим продуктам. І оцей п'ять метилфурфурол – це про мирну рибу, особливо коропових. Хижа риба, вона менш чутлива, але теж може зацікавитись, якщо, наприклад, оцей п'ять метилфурфурол буде частиною, комплексною частиною більш складної приманки. Що приваблює мирну рибу? Етилбутират – це фруктова есенція, це про ананас, про яблучко. Для коропової риболовлі ідеальна. Так, етилбутират, артикул три нуль дев'ятсот десять. А які взагалі відмінності у сприйнятті ароматів між хижими та мирними рибами, бо це теж важливо. Мирна – це карась, короп, лящ, плотва. І мирна здебільшого харчується рослинною їжею та дрібною тваринною, тому її приваблюють фруктові, пряні, ферментовані аромати. Солодкі, наприклад, це мед, ваніль, кумарин, вони будуть підвищувати апетит у мирної риби. А фруктові, як той етилбутират, вони, звісно, для теплих періодів. Пряні запахи – це аніс, коричний альдегід, приваблюють коропових риб, ми це вже відмічали. Ферментовані та такі кислі ноти, як масляна кислота, як капронова кислота, це про холодну воду і це ми про мирну рибу. Хижа риба. Хижа – це в нас щука, судак, сом, окунь. Хижаки реагують на білкові, маслянисті та такі гострі запахи, що будуть імітувати природну здобич. З гострих ароматів, що ми відмічали, це про гірчичну олію, алілізоціанат, стимулюють інстинкти хижака, маслянисті такі речовини, наприклад, гамма-нонолактон, такий молочно-кокосовий аромат цей лактон має. Так, артикул скажу, нуль тридцять сто десять гамма-нонолактон. Він також фудовський.
Природні запахи їжі. З природних, наприклад, метіонол. Це сірковмісна взагалі така сполука, яка буде створювати ефект живої здобичі. Метіонол, складський артикул нуль нуль шість чотириста п'ятнадцять. Кислотні, кислі такі трохи запахи, це масляна кислота, це капронова кислота, це аромати, які будуть працювати і в холодній воді, і на великій глибині. Які комбінації ми рекомендували б як поєднувати? Наприклад, масляну кислоту рекомендували б комбінувати з анісовими напрямками, тому що утворюється баланс різкості та солодкості, це про холодну воду. Якщо говорити про коричний альдегід, з капроновою кислотою добре комбінується, це ідеальна така комбінація, атрактант для мирної риби. Анісові, оці там три сполуки, якщо пам'ятаєте, з медовими добре комбінуються, наприклад, з фарнезолом, анісовий напрямок можна скомбінувати, і це для літньої риболовлі. Вибір ароматів для прикормки залежить від температури води та активності риби. Тобто взимку краще використовувати чеснок, мед, масляну кислоту. Влітку ефективнішими будуть фруктові, навіть квіткові якісь аромати, аніс, кориця, ваніль. Використовуючи саме правильні ароматизатори та можливі їх комбінування, можна суттєво збільшити кількість риби біля лунки чи взагалі біля місця ловлі. Візьміть до уваги та виготовляйте прикорм вірно. І ще яка є така досить важлива тема, коли мова йде про індивідуальну риболовлю, як вплив безпосередньо запаху ваших рук, рук рибалки та нейтралізація ароматів з рук рибалки. При ловлі риби особливо важливо, щоб руки вони не мали запахів, які будуть відлякувати, негативно сприйматися рибою. Деякі аромати можуть досить, досить потужно знизити ефективність клювання. Отже, запахи, що відлякують рибу, що не подобається рибі. Тут мова йде і про хижу, і про мирну. Тютюновий дим та нікотин. Якщо ви палите, вони особливо помітні у холодну пору року, коли оці ольфакторні сприйняття у риби досить таки сильно загострюється. Також не подобається бензин та мастильні матеріали, які можуть потрапляти там на снасті, на наживку. Теж потрібна нейтралізація тих ароматів і дивно, мило та парфуми також змушують рибу уникати прикормки. Маємо рішення. Є публікації саме з цього приводу, що ми знайшли ефірна олія лаванди як нейтралізатор цих небажаних запахів рук у риболовлі. Лавандова олія ефективно усуває і запах нікотину, і бензину, і інших таких сторонніх ароматів, які випадково можуть потрапити на руки рибалки. Саме тому радимо використовувати для обробки рук перед риболовлею. Достатньо капнути кілька крапель олії на долоні, розтерти, змити водою без мила. Це прибере небажані запахи та не відлякає рибу. От такий лайфхак. Так, по лаванді скажу. Лаванда в складському асортименті досить багато, але виділю нашого надійного партнера німецького Дюльберга лаванда нуль три нуль вісімсот двадцять шість та нуль сімнадцять п'ятсот одинадцять. Це болгарська лаванда. Отже, підсумуємо, використовуйте мінімальну кількість ароматизаторів, оскільки всі, хто працював вже з запашними речовинами, знають, що це дуже такі потужні компоненти, буквально там пів грама на кілограм, надлишок може викликати настороженість у риби, тобто дивіться дозування, будьте обережними. Регулюйте концентрацію залежно від температури, в холодній воді аромати поширюються повільніше. Якщо курите або контактували з бензином, обробіть руки лавандовою олією перед безпосередньо риболовлею. Для різних сезонів також радимо підбирати відповідні аромати у теплу воду, солодкі, фруктові, в холодну більш концентровані. Етиловий спирт, до речі, п'ятдесят грамів на один кілограм прикормки, він, прикормки, він буде покращувати розчинність ароматів у воді, особливо взимку. А ще цікавий факт, є така штука, ми вже згадували про неї в наших трансляціях, яку можна додавати у відерце з рибою для заспокоєння. Від цього аромату риба майже засинає, тобто аромат натуральний, але на рибу він діє у якості снодійного. Ця сполука активно використовується для перевезення живої риби. В нас беруть а, а, І вона е, при перевезенні менше рухається і менше травмується, ця жива е, е, риба. Напишіть ваші варіанти, якщо дивилися, якщо були уважними до наших трансляцій, яку сполуку використовують для перевезення живої риби. А ми перед наступною трансляцією обов'язково надамо вам вірну відповідь та складський артикул цієї сполуки. А взагалі різні е, види риб, різні запахи, сезонність впливає на вибір ароматів, це е, загальні тези, які ми сьогодні обговорювали. Мирна риба віддає перевагу солодким, фруктовим, ферментованим ароматам. Для хижаків це гострі такі білкові, маслянисті запахи. Перед риболовлею варто нейтралізувати запахи бензину, никотину за допомогою лавандової олії. Використання правильних ароматів може значно підвищити улов. І сьогодні з дуже різносторонньою такою компанією «Інверан», постачальником сировини, ми говорили про запашні речовини, які компанія «Інверан» радить використовувати для виготовлення прикорму для риб. Дякую вам, що долучилися. До нових зустрічей!